Було засновано ткацьке товариство і ні, товариство було ще раніше засновано, 1860-го, а ткацький верстат, або зараз може знайду його будівлю. О, кажуть, що це оця будівля <clears throat> ткацького товариства, тут була школа, ця промислова.
Промислова школа.
Промислова школа.
Тепер інститут.
Це так, 1882 рік. У 1883 році
Інститут коло костелу.
вже зі Львова у 1883 році вже зі Львова майстер-інженер привіз станки Жакарда.
Не в ту сторону.
От на таких станках дві штуки, от на таких станках робилися там скатерті, полотно для нічниці Тарнавського. Чим інтересно, що тут, напевно, це те, як був теперішні станки з числовим програмним управлінням. Ці картриджі чи як, що там от виставлені вже було, ну, ти включив і там воно собі само тече. Так що от такі станки були. До Тарнавського ще повернемося. Це вид Москалівки, це десь 30-ті роки. Тут пару хатів лиш, видно голицю, голу, ну, напівголу.
Така москалівка була.
Є ще фотографії, що там взагалі гола, тому що дерево йшло на випал солі на соливарню.
Романович
Це є, зараз це є у нас гірська спортивна школа Орлята. Це було раніше будинок Сокола.
Так.
У ньому проводилися вистави як українських товариств культурних, так і польських. Трохи, може, там і сварилися, є, що сварилися, щось, що. Але як було якась вистава українська, і там були поляки і українці, то всі там вставали, співали заповіт Шевченка. Так само польський гімн, по-моєму, там «По жежах» він називається. Так що, ну, жили мирно. Зараз він перероблений, зараз цієї вежі немає, але ще можна впізнати.
А де цей будинок був?
Це є
Спортивна школа.
перевулок Шевченка.
Там далі.
Колись була спортивна школа, потім там був клуб, ми на танці ще ходили.
Це дорога до лікарні.
Я вже настільки стара.
Ну, на танці.
Я це.
Вежу пам'ятаєте все?
А як же ж?
Так?
Я кажу, це дорога до лікарні.
Так, а там дорога до лікарні, тому йде.
Ні, про танці добавлю, там ще було весілля моєї Фіїни. Це я мого Залатину десь
Прошу.
ну, 90, може 9 або 2000.
А так, так.
Що наші також, ну, тоді.
Бо там зал був великий.
Так, що там зробили. Тоді було, напевно, в ресторані дорого, тут договорилися там на суботу, на неділю.
Ресторану такого не було, було на помості, а танці були тут.
Так.
Така тоді була традиція.
Це якраз от репертуар руського народного, ну от, руський чи там русинський, це не путати, як тут толерантно сказати, з російським. Тоді називалися, ну, русини, Русь. От було в суботу дня там
Страуса.
страус.
Ще москалів не було.
А село Москалівка, чи звідки така назва?
Теж не знати. Одні кажуть, що втікачі звідти з великої України. І тут інші кажуть 1800, ну, але якщо казати, брати версію, що в 1848 році, коли було повстання в Австрії, ну, в Австрійській імперії, коли Угорщина захотіла відділитися, там переколмотили, потім зробили, що стала з Австрійської імперії Австро-Угорська імперія, тобто договорилися, що будуть дві назви, то <clears throat> на Москалівці якийсь відділ російського війська, який йшов допомагати австрійцям, щоб приборкати то повстання, що він тут якийсь час перебував.
Тут є багато версій, це одна з.
Так.
Ну, то, що возили на Москву сіль.
Ну, може і так, але
Нам більше подобається, що сіль возили, бо то так виходить, як тепер люди на заробітки їздили туди, на Московщину, то могли спокійно сіль возити.
Ну, так часто називають міста, тому що щось возили, щось саме регулювали.
До Поділля заїжджали вже все, Російська імперія, вже приїхали.
ну так, але <clears throat> як це сказати, основний тоді перевалочний пункт був Коломия. То, ну, такого як назва, як Косівська сіль, дуже мало.
А може
Більше все Коломийське, Коломийське.
телевізор.
Хоча Коломия це все відси забирала, і там в неї було найбільше скарби.
От що означає сила маркетингу.
Ну так. Так само, як і писанка, ну, до Коломиї, що там, є якісь писанкарі, що
Всі віки.
Те саме Пущино москальське військо, це саме більше.
так само і це.
Далі.
Оце якраз знайшов. Це пакувальня. І тут Роман Хромейчук, наш волонтер, казав, що хтось упізнав і до нього звертався свого родича якогось. Я забув. Романа нема. Казав, що прийде, де він тут.
А, цікаво.
І казав, що хтось тут він пізнав свого і попитався, відки ця світлина.
Соль,
А це світлина з довідника австрійського. Там є серед цих також з Калуша світлини.
Гарна форма, мені подобається. І між іншим, мій прадід тут також працював, але він працював, ой, ну, не шахтарем, але тоді вже та як таких шахт не було. І потім вийшов на пенсію у 20-му році, і йому платили пенсію. Вірніше, не в 20-му, 19-му є папір такий гарно написаний, що там йому призначає такі-то, стільки-то пенсію. Бо і в той же час йому, тут вже був польський уряд, хоча офіційно це ще не було під Польщею, офіційно перейшло у 23-му році, 1923 році, там по Версальському договорі, коли вже. Але тоді йому Польща призначила пенсію по інвалідності, і в той же час він находив такий якби з призовної комісії, що його призвали у військо українське, у військо Галицької армії. Там, правда, написано, що він не здібен, це було у Коломиї, там печатка, то все. Просто такі порізі, що тут вони воювали в 19-му році, українці воювали проти поляків, поляки дідові призначили пенсію, дід мав воювати тоді проти поляків, якщо б він був здібен. Так що таке життя. Ну, це світлина 1892 року Францішека Ржегоша. Це був чех, який проживав на Львівщині. Він був залюблений в Галичину і позичив у Шухевича, професора Шухевича, фотографічну камеру. Тоді тут було велике з пластинами. І, напевно, він не сам подорожував, він почав подорожувати по Галичині і знимкувати. Вибачте, я сьогодні водички. Почав знимкувати види, а також людей. Є багато з Болехова світлин, а це от Косівська світлина. І тут <clears throat> пані Вікторія Реман, вона там пише опис будівель Косова. Це теж там ми з нею мали дискусію. Ну, є <clears throat> відомості, що він в 92-му, 93-му році ходив фотографував. Значить, 92-й, 93-й рік. На світлині Дудкевича 1890 рік, ну, зазначений в архіві, який то точно можемо гадати, від 80 до 90. От коли ця будівля була побудована? Це будівля рабина Хагера. Я про нього нічого не скажу, бо я не дуже вникаю. Тим більше я не знаю ні ідишу, ні івриту, і багато документів є в ізраїльських архівах, але тої мови не знаю, і Google перекладач теж, він там щось баламутить, баламутить, що я не можу зрозуміти.
Ну, десь є, от, в Косові видавалася єврейська газета «Голос Косова». І там йшли дві сторінки польською мовою і шість сторінок на івриті чи на ідиші. І от ще польську Google перекладач перекладає, що я там можу щось знайти, а от ідиш він, ну, не можу. І це з тих шести сторінок, це ще би щось там узнав. Але і кого не прошу там, ну, поможіть, та добре, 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 так і добре, добре, напевно. Але головне, що <clears throat> і до чого, що от ці, видно, рештування. Це або йшла реконструкція, або закінчувалося будівництво. Але це точно знати, що це 92-й рік, 1892 рік. Ну, от видно цю площу, тут було з плиток викладено. Вуйко сидить на возі, продає кераміку. Видно, що кераміка, ну, проста, ужиткова, дешева, як там, димчата, чи як там називається точно. Ну, тут зараз колись був цей, як, ЗАГС, зараз вже немає.
Салон.
Це вже не це. Ну, це 20-ті роки. Це є Трембіта сучасна. Готель Краківський. Власником його був Труханович. Чи Труханович, як. І він почав свій бізнес з того, що він продавав м'яса. Ну, якби м'ясником був. Потім він вибудував біля церкви трьохповерховий дерев'яний будинок, який був найбільшим дерев'яним будинком в Косові.
Це був Трухановича, там, де ресторація була?
Так, так. Ні, ресторація була біля церкви, а це готель.
А де це зараз?
Це є Трембіта, вона перебудована.
Я
Вона стала більше. Отут
Готель Краковський.
Там.
Але був, бачите, був зрізаний і був хід на подвір'я. Був. Це 36-й рік. Оце, це є зараз сучасна вулиця. Сучасна вулиця Небесної Сотні. Тобто не вулиця, а тут вулиця, вона десь тут іде. 1931 по 1934 рік косівчани вибрали своїм бургомістром лікаря Гертнера. І за нього почалося будівництво водоводу, водовідведення. За водовід можу сказати, що був проект, щоб з цього потічка Монастирчик, який йде попри базар, вірніше ділить базар, звідти, щоб там вгорі зробити водозбірник, певну якусь фільтрацію, і звідти мала йти вода у Косів, самотьок.
З ким не говорив, то теж так, якби, ну, саркастично кажуть, ну правильно, то собі самотьоком іде, ніяких енергоцих не треба, кому це вигідно? Тому що, може, і тоді сказали, що... І почали насипати тут, де базар зараз, це почалося насипне. До 34-го року досипали до цього мосту, що була коломоція в 1873-му, між цим. Це була ця вулиця Насипна, там і на неї перенесли всі торгові ну, там, будки, що, от на ці галі. Оце галі, оце галі.
Під галями, під галями, так.
От. Тобто
Та це ще було при нас, під галями.
звільнили ринок і перенесли сюди всі ці торгові точки.
Зараз там Синевір і
Так, там синевіри, ще, так, що поперепадали.
ті всі магазини, Пузікові. Ну, аж не до краю, бо Пузікова вже так максимально використали. Тоді не стало робити.
Ой. <laughs>
Ще ні.
Це світлина, це на Івана. 1936 рік, це от стільки народу було в Косові. Ну, та як завжди, на храмове свято.
Всі в вишиваночках.
Мені було дивно, чому? Тому що
Синевір,
ця церква Святого Івана, вона не було белендіти, але вона раніше називалася Святого Миколая.
Храмове свято.
От коли її перейменували, не знаю. І там якось була у мене дискусія, що не могло там якому-то там році, до 1912, а в 1912 вона стала Святого Івана. Що не могло бути на Івана храмове свято. А то ні, маю, не знаю, маю вибачитися перед ним, що дійсно було храмове свято на Івана, хоча церква називалася Святого Миколая.
Ну, так.
Так само Святого Василія на Москалівці, а храмове свято було, по-моєму, на Трійці. І от костел. Костел теж ще перед, як він зараз, Розаріо,
Святого Розарія.
Святого Розарія, то він теж Святого Миколая. Чому його як він називається, точно не знаю по церковному, чому його перейменували. Може то, що було дві Святого Миколая, щоб розійтися, щоб, ну, не знаю. Так, треба назвати.
Назар Миколаївич. Назар до Тарновського.
Оце теж, а це вже частина будинків після мосту. За 34-35 рік це вже доклали цю вулицю Небесної Сотні вже до Пістинської, аж туди, до кладки. І кажуть, що навіть лобіювали це, щоб доклали аж туди, це предки нашого мера, щоб він зараз мав де покласти ті свої зуби.
Там будинку не було.
Якщо кажуть, на
Там і вулиця називається.
Це от качки плавають собі. Це міська гора. Ну, про це склад Косівської повітової ради 1871 року. Ну, в основному парохи, священники були вибрані. І тут от Костин Липкалюк. Це був великий багач, він мав свої плугани. Він також сам був, як це по-теперішньому, депутатом до Сейму навіть Краківського. Ну, от, і пару прізвищ є. От, Стефан Матійчук, господар з Москалівки. Є Матійчуки чи ні?
Матійчак, може там помилилися?
Ну, може бути так, бо вони Матійчак.
Я жартую.
Що означає це КС?
Іван Попівчук, жаб його, Кушнірчук з Космача війком був.
Кушнірчук є тут?
І Дмитро Шекерик, войт з Голов. Це певно тато
Шекерика
Шекерика Добре. От <clears throat> Олександр Сабат, греко-католицький, пробощ з Річки. Його син потім став ну, головою теж староста, от греко-католик. Його син вже став великим україноненависником. От кажуть, що навіть він тут Франка затримав, там вимагав від нього паперів, за Павликом бігали, за Павликою. От чому так такі, не знаю. Але
Я перепрошую, а той Липкарюк, це, напевно, його камениця, де тепер є ліцей. Точно.
так? Ні, ну це не його камінь, це його ґрунт.
Ну,
Ґрунт під це. Там, де.
десь з того роду то було багатий дім.
Та. Він ще був, по-моєму, жив його син. А, ні, правнук.
Правнук, але він мав. І то його власності було, там, де крайній будинок, отой, де ліцей, але так як чітко, ну, самі з правої сторони крайній, то дійсно ще його правнук мав у своїй власності, але йому дали інший будинок. Коли там прийшли, там НКВД було і так далі.
Ну, так. І, бо цей, то раніше там суд був, по-моєму, збудований от, ну, на початку 1900-х років. І тоді цей суд він збудований на територіально старому Косові. Це була стара гміна в Старій Косові. То знаходив документи, щоб признати, там не знаю, яку межу робили, чи аж Покутську дорогу, щоб признати це, перевести цей ґрунт у Косівську власність, до Косова, старого Косова. Тут вже був суд. І отак що.
Це Тарнавський. Ну, зараз хотів пару взяти. В 1904 році,
А, це цікаво, що це то.
1904 році сталася подія, про яку писали американські, французькі, австрійські газети. Це сталося так зване, зараз розкажу чому, повстання гуцулів. 1904 рік — це розвій становлення товариств українських січ. Їх заснував Трильовський в 1899 році. І от по Покутті вони організовувалися в кожному селі січі. Чи січі. На наших Косівському терені був Соломійчук, так якби найбільший організатор того всього. І от проводилися вічі, там, де збиралися гуцулі, казали: дивіться, ми тут нас найбільше, але ми в найменшому цьому володіємо, всім нами тут керують, те все. Організуємо цю січ, голосуйте за нас, ми вам це все вернемо. Ну, так як всі ці депутати. Якраз в 1904 році навесні почався призов до війська австрійського. Ну, призов це одно теж не дуже файно. Ну, гуцули збиралися після віч, після корчмах там і, напевно, обговорювали там, трошки підіп'ють і почало того, давай пішли гопати цих усіх, хто проти нас. Ну, але <clears throat> оце перед цим скажу, що в 1869 році до Косова провели телеграфну лінію. І був в Косові пункт телеграфу. Через деякий час вже поклали у Жаб'єву, в Кутах. І телеграф — це таке клавіатура, там стоїть бабіна з папічкою, тут ти друкуєш, тут на папічку бачиш, що ти пишеш. І так само, хто приймає, там на папічку у нього, ну, показує, що на це. От і це в Жаб'єву там, ну що це так почалося, так як пишуть газети. Почалося, що це хтось там пішов та й доніс там жандармерію в Жаб'ї, що от тут гуцули збираються щось каламутити. І ще додали того, що Соломійчука, на якомусь вічі він там щось погано про уряд Задужа чи про цісаря сказав, його засадили в Кутах на арешт трохи, бо трохи охолов, ну, австрійська влада. І тут в газеті пише, то Андрій Чорнокнижки в Жабі сказав: хлопаки, збираємося 600 чоловік, ідемо у Кути визволяти Соломійчука. Ідемо бити цих усіх. Скільки там зібралося, не знати, але подлуг того, що поки йти з Жаб'єва до Кутів, то телеграма скорше пішла. Косів. З Косів телеграма пішла в Коломию. З Коломию скоренько на кониках батальйон 24-го полку у Кути, ну, австрійських військ.
Сидять, чекають гуцулів. Гуцули там не знаю, скільки йшло, щоб от з тих судових, ну, є ж там, що гуцули почали виривати телеграфні стовпи, почали нищити корчми по своїй дорозі, у Кутах там побили теж якусь корчму. Ну і батальйон сидить там вже пару днів, треба щось робити, жандарми теж, ну як, всі газети розписали, тут нема нічого. Почали ловити там, хто там слупи чи що виривав, чи корчми били. От і пояснюють, ми собі йшли, стали якийсь слуп пісяти, тут нам сказали, що це ваше, ми вириваємо, каже, ну нічого ми не рвали. У корчмі, каже, зайшли, цей, як його власник корчми нам дав денатурат замість нормальної горілки, каже, ну то як його не побити, ти там не забрати. Отаке. І що від цього повстання найбільше постраждали, це кучани, бо там той батальйон сидів майже місяць, і на той час було це, що як там батальйон сидить, треба давати їм їсти, коням їсти теж.
Зрозуміло.
І ці вже навіть просилися, кажуть, все, ну нема, давайте вже йдіть. Ну а солдатам добре трохи, ну, на волі трохи там було вже більше. І постраждала річниця Тарнавського, тому що це все розійшлося по цілому світі, і тут сюди ніхто не їде до нього. І він теж в пару газетах писав, що він спростування, каже, нема ніякого тут повстання, ніхто нікого не б'є, приїхайте, бо я ну, гвалту, що мені тяжко.
Теж. Ага.
Церква Івана, монастирська церква.
Його монастирська церква. Навіть ще зараз стоять ті пам'ятники. Надгробки.
Так що не треба довіряти всім масовим, засобам масової інформації, треба фільтрувати і думати. Це якраз світлина, це от Аполінарій Тарнавський, це десь він написав 1910 рік. Ну, як казали, що в нього там лікувалися від ожиріння, від нервових, там якихось того всього, ну я тут щось не бачу таких, що був вже.
Це вже вилікувані, це вже вилікувані.
А, ну це після цього, там, ну, місяць.
Ні, ну тут терапія там була, там щось напереді було.
Ну і, напевно, будемо закінчувати і про погоду, як завжди. Кажуть, зараз, якщо знайдуть про погоду, то може. Ну, добре, скажу так, в 1930-х роках у жовтні тут вже були морози. 5 ступенів морозу, туди вище навіть 13. Так що бажаю нам доброї погоди.
Щоб закінчилося це. Наші рідні живі вернулися. Дякую вам.
Так, хочу подякувати пану Богдану за дуже цікаву останню за дуже цікаву лекцію. Щоб ви розуміли, це розпочинається цілий цикл лекцій «Косівська Атлантида, Косів, якого я не знаю». Я впевнена, що ми ще, пан Богдан підготує, напевно, можливо, вже якісь конкретніші теми для продовження нашого циклу цих лекцій. І хочу сказати, що познайомилися ми всі і дуже вдячні Лесі Михайлівні за те, що вона була за те, що Леся Михайлівна зібрала таку ініціативну групу підтримки для родин військовослужбовців, яка називається «Свої». І я хочу зараз сказати про те, що якщо ви маєте когось зі знайомих, рідних, або ви є тією людиною, яка потребує просто бути у колі своїх, тих, хто вас зрозуміє, почує і буде розуміти ваші проблеми, ми вас чекаємо. Ми спеціально не ставимо ніде у соцмережах, де саме ми знаходимося кожного тижня, тому що одним з правил нашої спільноти є також анонімність. Так? Якщо у вас є цей запит, ви можете звернутися або до мене, або до Лесі Михайлівни у Фейсбуці, будь-де в соцмережах, і я вам безпосередньо скажу, де ми збираємося. У нас є своя група, де ми координуємося. Також я хочу обов'язково подякувати фонду «Вільні», які гарно нас прийняли у цьому прекрасному просторі, де ми можемо тут знаходитися, далі проводити свої лекції і бути в такому класному оточенні. І видно, що у Косова запит <laughs> є, так, по тому, скільки людей сьогодні прийшло. І я думаю, що ми будемо провадити далі різні лекції на різну тематику. Також обов'язково лекції будемо пробувати робити про психологічну підтримку, про те, як розпізнати в себе певні проблеми, наприклад, те, що в нас є на часі. А чому